Мої вітання! Подивіться на цю красу. Сьогодні в мене сезонна перепічка і це яблуневий пиріг. І будемо готувати його не в духовці, а в сковородці. Так-так, результатом я надзвичайно задоволена, хоча і готувала його в перший раз. Тож почнемо готувати. І в першу чергу розтопити п'ятдесят грам цукру на середньому нагріві. Три середні яблука почистить і нарізать. Поки цукор у нас карамелізується на сковородці, приготуємо тісто. Одне яйце, три столові ложки цукру, думаю, більше не потрібно, і яблука в мене дуже солодкі, а ви дивіться за вашим смаком. Кефір або йогурт, я його підігріла. У мене олія ванільна, ви додаєте або цукор, або ванілін. І це вершкове масло, можна додати олію. Всі пропорції інгредієнтів будуть, як завжди, в описі під відео. Це розпушувач сім грам, я його додаю в борошно, сто шістдесят грам борошна, все перемішати і додати в тісто майбутнє. Один раз замішуємо гарненько і більше не чіпаємо. Готово. Тож цукор вже як треба, подивіться, гарний. Можна вже його трошки помішати. І додаю двадцять п'ять грамів вершкового масла, неважливо якої температури. Слідом відправляю яблуки, бачите, на які шматочки я порізала, і не крупні, і не дрібні. І все ретельно перемішуємо. Вогонь, нагрів плити у мене максимальний, тому що яблука ми не тушкуємо, а смажимо. І не хвилюйтесь, вся ця карамель, вона розійдеться і не буде цих шматочків цукру. Я додаю корицю, небагато, якщо ви, звичайно, її <laughs> полюбляєте, ви додаєте, ні, то ні. Бачите, готові вже підсмажені гарненькі яблука. Я вирівнюю і час додавати тісто. Намагаюсь його розподілити більш-менш рівномірно, і потім будемо вже допомагати лопаткою силіконовою. Ось так.
Плюс-мінус одним слоєм, щоб було тісто. Тож нагрів плити з максимального дев'ять ставлю на чотири, накриваю кришкою і залишаю на п'ять-шість хвилин. В мене пройшли п'ять хвилин, тож перевіряю, як пропеклось тісто. Все сухо, пропеклося. Тож зараз перевертаю пиріг. Подивіться, вигляд надзвичайний, не пригорів, все добре. Дивіться, яка краса, кожен шматочок яблука в карамелі. Аромат надзвичайний, тісто щось середнє між оладками та бісквітом. Я не очікувала, що буде такий результат, тож смачного!